Мої вітання, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами смачними, перевіреними і дуже улюбленими стравами, які можна приготувати до новорічних свят. Я зібрала для вас чотири святкові рецепти, ті, що викликають захоплення за столом, гарно виглядають у нарізці, зручно подаються і, головне, дарують справжню домашню атмосферу тепла та затишку. Тут і соковите запечене м'ясо, і ефектні закуски, і яскравий салат. Усе, що потрібно, щоб ваш святковий стіл виглядав багатим, красивим і дуже смачним. Першу страву приготуємо запечене м'ясо під назвою гармошка. Приготовлене за цим рецептом м'ясо виходить соковитим, ніжним і таким смачним, що його хочеться різати ще теплим. Це та страва, яка з першого погляду викликає захоплення, а з першого шматочка закохує себе назавжди. Перш за все підготую маринад. Саме він зробить м'ясо соковитим, ароматним і ніжним. В окрему миску вливаю чотири столові ложки олії. Додаю півтори чайні ложки солодкої паприки, одну чайну ложку солі, одну чайну ложку чорного меленого перцю, дві чайні ложки гірчиці в зернах, півтори чайні ложки міцної гірчиці, одну чайну ложку меду та два зубчики подрібненого часнику. Усе ретельно перемішую до повної однорідності. Маринад виходить густим, ароматним і вже зараз пахне просто неймовірно. Тепер займаюся м'ясом. У мене свинячий биток вагою півтора кілограма. Він був заморожений, я його вже розморозила і зараз буду надавати форму тієї самої гармошки. Нарізаю м'ясо порційними шматочками товщиною вісім-десять міліметрів, але не дорізаю до краю приблизно на один сантиметр. У результаті виходить ось така красива м'ясна гармошка. Тепер кожен розріз дуже ретельно змащую маринадом. Я намагаюсь, щоб кожна щілинка була добре промащена. І не забуваю також про нижню частину м'яса. Замаринований биток перекладаю в целофановий пакет і відправляю в холодильник приблизно на дві години, щоб він добре увібрав всі аромати. Після маринування підготую начинку. Для фарширування я взяла готовий нарізаний бекон, напівм'який сир чеддер або будь-який сир, який добре плавиться, і два солодких болгарських перці. Розрізаю сир навпіл, а потім нарізаю пластинами такого розміру, щоб вони ідеально вкладалися між шматочками м'яса.
У перців видаляю плодоніжки з насінням і нарізаю четвертинками. Усе готове для фарширування. М'ясо викладаю на фольгу, саме в ній воно й буде запікатися. Фольгу нічим не змащую, адже всі продукти під час приготування пустять свій сік. Акуратно відхиляю кожен шматочок м'яса і вкладаю між розрізами спочатку шматочок перцю, потім пластинку сиру і зверху бекон, який складаю навпіл. Так наповнюю кожен розріз, поки вся гармошка не стане повністю нафаршированою. Після цього щільно загортаю м'ясо в фольгу. Якщо одного шару замало, додаю ще один, щоб жодна капля соку не витекла. Перекладаю м'ясо у форму для запікання і відправляю в розігріту до двохсот градусів духовку приблизно на півтори години. Через півтори години достаю м'ясо з духовки, обережно розкриваю фольгу і змащую поверхню залишками маринаду. Повертаю в духовку ще на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб зверху з'явилася апетитна рум'яна скоринка. Готовому м'ясу даю трохи постояти, щоб усі соки рівномірно розподілилися всередині. А тепер давайте подивимося, яка ж краса вийшла всередині. Розрізаю м'ясо навскіз. Погляньте, яка смакота, яка шикарна святкова нарізка. Фаршироване м'ясо, запечене у фользі, без сумніву прикрасить будь-який новорічний стіл. Я щиро сподіваюся, що цей рецепт вам сподобається і ви обов'язково його приготуєте для своїх рідних. А тепер приготуємо не менш ефектну, але дуже зручну святкову закуску – сирний рулет із м'ясною начинкою. Він виглядає надзвичайно красиво у нарізці, чудово підходить і для бутербродів, і для подачі на фуршетний стіл, і завжди має величезний успіх серед гостей. У миску виливаю чотири яйця. Додаю сто п'ятдесят грамів сметани, одну чайну ложку кукурудзяного крохмалю, трохи солю і вінчиком ретельно перемішую до однорідності. Сюди ж натираю на терку чотириста грамів твердого сиру. Усе добре поєдную. Маса виходить густою, ароматною та дуже апетитною. Беремо деко, застеляю його пергаментом і рівномірно розподіляю сирну яєчну суміш по всій поверхні. Відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб основа підрум'янилась і добре схопилася.
Поки основа запікається, готую начинку. Одну цибулину дрібно нарізаю і на розігрітій сковороді з олією обсмажую до м'якості та легкого золотистого кольору. Два курячих філе нарізаю невеликими шматочками, перекладаю в чашу блендера і подрібнюю до стану фаршу. До фаршу додаю обсмажену цибулю, жменю свіжої нарізаної петрушки, два подрібнених зубчики часнику, солю та перчу до свого смаку. Усе ретельно поєдную і начинка готова. Тим часом сирна основа вже спеклася. Даємо їй повністю охолонути до кімнатної температури. Рівномірно викладаю м'ясну начинку по всій поверхні, акуратно розподіляючи, щоб не було пустот. Тепер обережно, але щільно загортаю все в рулет. Так він краще триматиме форму в готовому вигляді. Отриманий рулет загортаю в той самий пергамент, а потім додатково в фольгу. Повертаю рулет у духовку при тій же температурі приблизно на тридцять хвилин. За п'ять хвилин до готовності виймаю рулет, знімаю фольгу і повертаю назад у духовку, щоб поверхня злегка підрум'янилася. Готовому рулету даю повністю охолонути, тоді нарізка буде рівною та красивою. Нарізаю його порційними скибками і можна подавати до столу. Цей рулет дуже смачний, прекрасно тримає форму і всі продукти у ньому між собою чудово гармоніюють. Готуйте з задоволенням, тіште своїх рідних і нехай вам смакує. А щоб святковий стіл виглядав ще багатшим і різноманітнішим, я пропоную приготувати закуску, яка не тільки смачна, а й дуже ефектна в подачі. Це буде закусочний торт із бутербродного крекера з ніжним вершково-сирним кремом. Виглядає ефектно, готується доволі легко і, повірте, зі столу зникатиме самим першим. триста грамів печериць дрібно нарізаю ножем, а потім ще додатково посічу для ніжнішої текстури.
Одну середню морквину натираю на середню терку. Дві середні цибулини нарізаю дрібними кубиками та ділю навпіл. Одну частину готуватиму з грибами, іншу з морквою. Розігріваю сковороду на середньому вогні, додаю олію та невеликий шматочок вершкового масла. Відправляю половину нарізаної цибулі і пасирую її до м'якості та прозорості. Після цього додаю гриби. Усе добре об'єдную і готую до повного випарування рідини та легкого зарум'янення. Коли гриби готові, додаю половину чайної ложки сухих подрібнених білих лісових грибів. Солю та перчу до свого смаку. І саме цей інгредієнт, подрібнені лісові гриби, нададуть страві особливого лісового аромату. Грибну начинку перекладаю на тарілку і даю їй охолонути. Тепер готую овочеву начинку. На тій самій сковороді обсмажую другу половину нарізаної цибулі разом з натертою морквою до м'якості та легкої карамелізації. Додаю половину чайної ложки солодкої паприки, сіль, перець до свого смаку, перемішую та перекладаю на тарілку для охолодження. Далі ще підготувала дві начинки, чотири відварені яйця і двісті грамів твердого сиру, які натерла на середню терку та розклала по окремих мисках. Кожну миску додаю по одній столовій ложці майонезу, а в сирну начинку ще й один подрібнений зубчик чеснику. Усе ретельно перемішаю. Для крему беру двісті грамів вершкового сиру, додаю тридцять мілілітрів вершків, трохи посолю і добре збиваю до гладкої однорідної маси. Перекладу крем у кулінарний мішок. На прямокутну тарілку викладаю бутербродний крекер. Тут у мене поміщається три цілих і одна половинка. Наношу трохи крему на крекер, перевертаю його намазаною стороною донизу, щоб основа щільно зафіксувалася на тарілці. Другу сторону також змащую кремом і викладаю першу грибну начинку. Акуратно розрівнюю, щоб шар був рівномірним і без пустот. Зверху кладу наступний шар крекеру, злегка притискаю, знов наношу крем і викладаю сирну начинку.
Потім знову крекер, крем і овочева начинка з моркви та цибулі. Наступний шар знову крекер, крем і яєчна начинка. Ще один шар крекеру, крем і зверху розподіляю залишок грибної начинки. Усі боки торта змащую кремом і обсипаю тертим твердим сиром. Верхівку умовно ділю на кілька секторів. Першу заповнюю тертим яєчним білком, наступний жовтком і так чергую. Боки додатково прикрашаю кремом із кондитерського мішка, а на білкові сектори викладаю підсмажені пластинки грибів. Обов'язково відправляю торт у холодильник хоча б на кілька годин. Так усі смаки подружаться і він стане ще смачнішим. Ця закуска має величезний попит на святковому столі, адже вона ситна, апетитна і дуже ефектна. Обов'язково приготуйте, і нехай у вашому домі буде тепло, святково та смачно. А щоб святковий стіл був довершеним, залишається додати ще одну яскраву, легку і дуже красиву закуску, яка прикрасить подачу, додасть свіжих ноток. Готуємо салат у склянках. Насамперед підготую всі інгредієнти. Половину невеликої синьої цибулі нарізаю дрібними кубиками. Перекладаю в миску, додаю цукор, сіль та оцет і заливаю теплою кип'яченою водою. Все перемішую і залишаю приблизно на десять хвилин. Нехай цибуля замаринується і стане ніжною та ароматною. Яловичий балик нарізаю дрібними кубиками і перекладаю в окрему миску. З огірка зрізаю кінчики і також нарізаю його маленькими кубиками. Відварені та очищені яйця розділяю на білки та жовтки. Окремо натираю білки, окремо жовтки на середню терку і розкладаю по мисках. На цю ж терку натираю твердий сир. До сиру та білків додаю по одній столовій ложці майонезу і акуратно перемішую.
Також для салату підготувала шістдесят грамів консервованої кукурудзи. Усі продукти готові, переходимо до збирання. У десертні склянки першим шаром викладаю білки та рівномірно розподіляю по дну. Другим шаром додаю яловичий балик, розрівнюю і роблю легку сітку з майонезу. Третім шаром викладаю нарізаний огірок. Знову тонку сітку майонезу і трохи меленого чорного перцю. Наступним шаром рівномірно розподіляю твердий сир. Далі замариновану цибулю. Зверху ще одну тонку сітку майонезу. Потім викладаю консервовану кукурудзу. Накриваю її останнім шаром майонезу і присипаю натертим жовтком. Відправляю салат у холодильник, щоб усі шари добре просочилися і подружилися між собою. Перед подачею прикрашаю, скручую скибочку балика в трубочку, додаю листочок салату, кілька напівкружечків свіжого огірка та формую маленькі кульки з майонезу. Ось такий ошатний, красивий і шалено смачний салат у склянці. Готуйте, тіште своїх рідних і нехай у ваших домівках буде тепло, святково і дуже смачно. Дякую, що були сьогодні зі мною на кухні. Я щиро бажаю вам світлих, теплих і смачних новорічних свят. Нехай у ваших домівках буде спокій, тепло, любов і віра в перемогу.